Найпереоціненіша структура англійської мови, ажіотаж навколо якої я не розумію. Знаю, що можу тобі пояснити це буквально за 15 секунд, а ти підпишись, і це є tag questions. Це питальні речення, які суперпрості, вони складаються з двох половинок. Їх буде розділяти кома, одна половинка повинна бути про positive, тобто розповідна, друга половинка повинна бути negative. Називається плюс-мінус, тобто одній ми не використовуємо not частинці, в іншій використовуємо not. Дивимося, як це працює на практиці. You wake up early. Ти прокидаєшся рано. Don't you, тобто в першій половинці ми розуміємо, що у нас допоміжне дієслово було do, то і в другій половинці обираємо допоміжне дієслово do. Так як в першій половинці у нас positive структура, в другій додаємо not, щоб утворити negative. Якщо ми хочемо поміняти плюс і мінус місцями, проблем не буде, як ніж це працює у фізиці. Ми можемо сказати "You don't wake up early, do you?" Ти не прокидаєшся рано. Чи не так? Пам'ятаємо, що останні оці хвостики ми перекладаємо як "чи не так".